Моя тематика на сьогодні – це мапи у прикладній кліматології, тому що я працюю ГІС-спеціалісткою саме з, у сфері кліматології та метеорології на дослідженнях зміни клімату для України переважно. А, я голова громадської організації «Прошеслаб», яка також виступає сьогодні організатором цієї події. Нашими партнерами є, власне, Черкаський інститут міста, громадська організація «Горизонт змін» і компанія «Егіс», яка виступила нашим спонсором і допомогла сьогодні покрити всі наші базові витрати для організації цієї події. Дуже їм за це велика подяка. Вони і минулого року нам допомагали з цим. Я працюю як підприємець, я сама навчилася геоінформаційним системам і тільки потім уже пішла вчитися на магістратуру з цієї спеціальності, навчалася на геоінформаційній науці у Амстердамі і зараз навчаюся на магістратурі з космічного моніторингу Землі у Харківському авіаційному. І, власне, я працюю ГІС-спеціалісткою в компанії «Егіс». Тож, я б хотіла розказати сьогодні про дві недостатньо розкручені наукові сфери, які часто неправильно тлумачаться. Це що таке ГІС і що таке клімат. Ще трошки глибше підемо в ГІС. Як я вже казала, геоінформаційна система – це обробка даних, прив'язаних до координат, які мають свої шари, і ми досліджуємо ці шари. Програма кью гіс у нас open-source, безкоштовна, її використовують там переважно для науки. Компанія Esri, яка робить софт ArcGIS, це платно і зазвичай її використовують в бізнесі. Також є такі розширення додаткові, які допомагають робити бази даних спеціальні, заточені під геодані. Також є такий розділ, як геоінформатика, і там ще минулого року я не знала, що це достеменно означає, але потім зрозуміла, що це, власне, написання всіх цих програм, написання всіх скриптів і модулів, і автоматизації в ГІСах, і переважно це кодинг на Python. І, власне, геоінформаційна наука – це коли ви застосовуєте всі ці методи геоінформаційних систем, методи обробки цих даних і робите на, на цій основі наукові роботи. Що таке клімат? Якщо дуже грубо, грубо і в парі слів, клімат – це не погода, тому що часто говорять про клімат як про погоду, а статистика або довгостроковий режим погоди. Тобто, якщо просто погода – це те, що ми спостерігаємо зараз і те, що фіксують на метеорологічних майданчиках, моделювання прогнозу – це дуже складна математична модель, і тому моделювання прогнозів досить не, можуть бути іноді неточними, тому що зробити це дуже складно. І, власне, клімат – це коли ми говоримо про довготривалу, довготривалу статистику. Тобто це наші кліматичні зони, які зараз змінюються, і ми спостерігаємо глобально, глобальне потепління. А, власне, про кліматичні дані.
Основним джерелом кліматичних даних у нас є міжурядова група експертів зі зміни клімату, МГЕЗК або ай пі сі сі. І вони випускають раз на декілька років дуже великі звіти про зміну клімату, про дані, і, власне, з їхнього онлайн-атласу ми зазвичай беремо дані. Делегаткою від дві тисячі тринадцятого року від України до цієї групи експертів є Світлана Краковська, яка також є однією з перших жінок, які побували на станції Академік Вернадський, коли нам її передали. І це моя безпосередня керівниця, чим я дуже пишаюся. Також, коли почалась війна, пані Світлана була голосом України для того, щоб поширювати інформацію про те, що це є війна викопних палив, і там перші три, три дні війни вона сиділа в Києві під обстрілами і давала інтерв'ю усім великим як це, виданням у світі. Тож, для того, щоб перейти нарешті до мап, треба спочатку розібратися, як взагалі кліматичні дані репрезентуються. Коли ми говоримо про майбутню зміну клімату, ми не говоримо про те, що є якийсь один прогноз і він лише такий. Ми говоримо про те, що є декілька сценаріїв цих, цих прогнозів, і є, наприклад, сценарій низький, низьких викидів вуглекислого газу, дуже низьких, середніх, високих і дуже високих. І для кожного з цих типів сценаріїв ми будуємо сценарії майбутнього. Також ви можете побачити, що ось, наприклад, very low, тобто єдиний сценарій з найнижчими викидами, це єдиний сценарій, в якому ми нарешті йде глобальне потепління, але потім воно знову повертається десь там після дві тисячі сімдесятого року, знову повертається на теперішній рівень, але, на жаль, ми орієнтуємося зараз хоча б на мідіум, хоча б на середній. Ой, у нас трошки вимкнулося світло. Зараз треба буде відновити. Так. Зараз відновиться презентація. Гаразд, тоді п'ять хвилин перезавантажуємо проєктор і продовжуємо. Можемо продовжувати? Все, супер. Гаразд. А, так, я закінчила на тому, що о, в кліматичних даних, коли ми говоримо про прогнозування клімату на майбутнє, є п'ять сценаріїв, де на найнижчі сценарії ми, ми вже навіть не орієнтуємося і їх не розглядаємо, тому орієнтуємося хоча б на середній, тобто коли у нас десь до дві тисячі п'ятдесятого року буде підвищуватись температура, а потім піде на зниження.
І тому як виглядають ці мапи? У нас є період найближчого майбутнього, тобто майбутнє, в якому ми ну, там, перебуваємо зараз, цей період, середина століття, тобто десь між дві тисячі сороковим і дві тисячі шістдесятим. І кінець століття – це десь останні двадцять років до дві тисячі сотого року. І у нас є проміжний сценарій, той, який я казала, ось цей. І є песимістичний сценарій, тобто ось цей. Коли ми говоримо про проміжні і песимістичні сценарії, ми говоримо не тільки про те, що будуть викиди, будуть знеліснення, там, погіршення повітря, а ми також говоримо про соціально-економічний розвиток людства. Тобто, якщо ми говоримо про песимістичний сценарій, то тобто ми живемо так, як жили раніше. І в ай пі сі сі в своїх звітах це називає business as usual, а я в своїх українських перекладах це пишу як гроші не пахнуть. Тобто ми живемо, як жили раніше, і е, йдемо в ось таке майбутнє. І проміжний сценарій. Це прототип, який я зробила для того, щоб намагатися простими словами пояснити, що ж входить в ці сценарії. Тобто у нас є викиди С О два, викиди метану, знеліснення, використання енергетики на основі викопного палива і проведення, введення кліматичних політик. І якщо тут в проміжному сценарії ми спочатку підвищуємо С О два, то хоча б потім після середини століття воно знижується. Так само з метаном, знеліснення у нас іде постійно вгору, має знижуватися, по, ой, не знеліснення постійно збільшується, а має заліснення навпаки збільшуватися. Ми маємо знижити використання енергетики на основі викопного палива, і ми маємо більше працювати над кліматичними політиками. І в песимістичному сценарії виходить, що ми все більше викидаємо вуглекислого газу, метану, все більше рубаємо лісів, більше використовуємо енергії на викопному паливі, а кліматичні політики залишаються десь на теперішньому рівні. Власне, де ми, де ми подібні мапи використовуємо? Є такий звіт для трьох областей: для Миколаївської, для Львівської, Івано-Франківської областей. Це дуже великий звіт на тисячу сторінок, де розписана стратегія адаптації до зміни клімату цілої області. І в цій, в цьому звіті ми можете побачити дуже багато мап, і якраз вони зроблені на цьому прикладі. Що у нас, наприклад, у нас є, у нас взагалі є тридцять два кліматичних індикатори. Ми їх зробили по категорії спека, холод, вологість, посухи, снігопади, швидкість вітру і прибережні чинники, якщо є море. І, наприклад, у нас є категорія спека, в цій категорії є такий показник, як тропічні ночі, тобто коли е, Температура не опускається нижче двадцяти градусів навіть вночі. І якщо ми бачимо, ось, наприклад, Миколаївської області, таких днів було раніше мінімум три в Миколаївській області, ось в історичних даних. Історичні дані за дев'яносто перший десятий рік. А максимум двадцять десь у південних регіонах Миколаївської області. То за песимістичного сценарію ось цього до кінця століття цих днів буде мінімум тридцять, тобто ми будемо місяць жити вже в такій спеці, коли вночі не опускається нижче двадцяти, і максимум шістдесят три вже в, в областях. А, вибачте, це зміна, тобто більше на тридцять, тобто там, де було три, стане тридцять три, там, де було двадцять, стане на шістдесят більше. Тобто ось, ось так ми намагаємося через мапи розповідати про те, як же буде зміна клімату впливати на наші регіони. Також ми в цих звітах розробили власну методику, як розповідати про кліматичні ризики. Це, до речі, дуже круто, що пані Світлана, до речі, от була розробницею цієї формули ризиків, тому що майже ніхто поки що цього не робить, і наша методика стратегії, ну, адаптації ось такої і оцінки зміни клімату через ризики є ледь не тільки у нас. І ось якщо ми побачимо на рівні кожних з трьох областей, у нас є там ризик, ризик підвищення екстремальної спеки, тобто екстремальної спеки, тобто ось цих ось показників. І ми розписували їх для різних економічних секторів або для якихось фізичних величин. Тобто тут екстремальної спеки для рослинництва, до речі, там сьогодні, можливо, це вам буде корисно для рослинництва, є до, для здоров'я, для прісноводних екосистем, і так ми розписали для різних сімнадцяти економічних секторів для кожної області. Також, якщо цей звіт є тільки для трьох ось цих областей, є ще узагальнена оцінка впливу зміни клімату в Україні, де ми використовуємо, власне, всю мапу в Україні і розписуємо вже ступені впливу різних кліматичних факторів. Наприклад, тут ось приклад підвищення злив та дощових паводків. Показуємо вже ці дані для всієї України. Ось. І так само для всієї України, для економічного сектору теж показуємо вразливість цього економічного сектору до зміни клімату. Тобто там теж є рослинництво, тваринництво, там різні сектори. Не буду зараз всі перераховувати. Та, питання.
А, можна вернути назад?
Так.
Як ви ділили регіони?
А як ми ділили регіони? Це регіони для, мені здається, скоріше для зручності опису. Ми поділили регіони просто північ, південь, захід, схід і центр.
Далі геоінформатика – це те, що я показувала на початку, що є геоінформаційні системи, є геоінформатика як сфера програмування. Це, наприклад, ось програма кью гіс, в ній всередині пишуться свої скрипти, і, можливо, ви помітили, що всі мапи, які я показую, вони досить однотипні. Є там декілька фреймів, в них є мапа, десь є назва, всюди є ось така легенда, всюди є ось така легенда. І, власне, я цього не робила вручну, це все запрограмовано, і це гарний приклад того, як використовується програмування в ГІСах. Тому що у мене мап таких на, на, по, по десять, по сотню штук на кожну область, і їх точно не варто було б робити вручну. Далі геопортал. Перед початком повномасштабки пані Світлана Краковська попросила для свого інституту, а це дослідницький інститут гідрометеорології, в якому я працювала теж ГІС-спеціалісткою певний час, зробити з цими всіма кліматичними даними, які я ще не показала, онлайн-геопортал, де можна погратися з усім, де можна скачати було б дані і подивитися все інтерактивно. А він, прототип цього геопорталу виглядав ось так, що у нас є періоди різні, у нас є різні сценарії, у нас є різні кліматичні індекси і різні сезони. І ми можемо дивитися, включаючи ось це порівняння, як було в минулому і як стане у майбутньому. І можемо дивитися ось ці конкретні межі, ось як воно все зміниться, на скільки градусів. Тобто, так як я показувала ось ці шість мап в різний період, можна подивитися ось так ось. Але, на жаль, почалась війна, це залишилось на рівні прототипу, але, можливо, скоро ми зможемо зробити так, щоб ці дані були доступними для всіх. Ось можна побачити тут, які є періоди, які є сценарії, всі індекси і всі сезони, для яких ці дані можна буде отримати доступ. У мене ще є пару хвилин. Застосування цих даних. Власне, один з прикладів – це моя стаття для Черкаського інституту міста. Я колись теж перед, прямо перед війною написала звіт про те, що чекає черкаські дерева через зміну клімату, і також застосувала усі ось ці дані, про які я розповідала, на прикладі дерев. Ось також можна побачити карти. Це монографія про адаптацію лісів до зміни клімату. Можна також побачити і два, дві історичні карти, тут погано видно, і майбутні періоди. Тобто це для, здається, це для сосни, які були умови там, в шістдесятих для того, щоб у нашому регіоні росли сосни. І ми бачимо, що вже ось це дві тисячі тридцять перший - дві тисячі п'ятдесятий, що вже в Черкаській області для сосен не буде е, хороших кліматичних умов. Це омброрежим. Я забула, як перекладається омброрежим, здається, це про, про вологість, так? Вологість повітря, так.
І на основі ці-, і на основі цієї монографії, цих кліматичних даних, я також зробила звіт по тому, дуже важко було знайти, які в Черкасах ростуть дерева, на жаль. Тому це було зроблено на базі даних вирубаних дерев у Черкасах, тому що така база даних у нас виявилась є. Ось, і написала, ось, наприклад, ми беремо ось цю сосну і бачимо, що, наприклад, вологість в шістдесятих було мало задовільна, а в дві тисячі двадцять першому сороковому, тобто в теперішньому періоді, вже екстремальна. Тобто тому у нас досить багато сосен, ось тут видно, що всі ці зелені кола – це вирубані сосни, тобто кількість їх. Тобто ось це одне з застосувань цих кліматичних даних. Практично там можна реально зробити звіт на майбутнє і спланувати, які дерева садити в Черкасах на основі кліматичних змін. Власне, це мене підштовхнуло до думки, що в Україні, в принципі, не популярно робити бази даних дерев. І коли я вчилась в Амстердамі, мені пощастило познайомитися з викладачем, який навчав нас працювати на базі даних дерев у Амстердамі. І це взагалі фантастично, що в Амстердамі кожне дерево пораховано, окрім, мабуть, тих, що ростуть в лісі, але, але лісів у них не дуже багато. І ви там натискаєте ось на кожне дерево, бачите його ай ді, його назву, його висоту, рік, коли його посадили, хто його посадив, і щось це на нідерландському, не знаю, що тут написано. Ось, і, і наскільки реально фантастично можна е, робити будь-які математичні розрахунки, будь-які звіти на основі ось такої детальної бази дерев. І колись мені б хотілося зробити ось таку базу дерев для Черкас також. Це дуже важко. <laughs> А, власне, друге застосування, де ми застосовували вже не кліматичні, але метеорологічні дані. Є такі два звіти, нещодавно один з них ми викотили. Це Climate Damage Caused by Russia's War in Ukraine, перекладається як... Боже, як це перекладається?
Зміни пов'язані із російською
Ну, не кліматичні зміни, а кліматичний загалом вплив. Да, от як це перекласти? Так. <laughs> Да, о, кліматична шкода. Так, є два звіти, де ми аналізували, як викиди від лісових і не тільки пожеж впливають, лісових пожеж, спричинених війною, впливають на клімат загалом. І ось ця мапа, яку ви бачили на прев'юшці до моєї лекції, це, власне, щільність пожеж вздовж лінії фронту. Типу, ми помітили, що тут дуже велика щільність пожеж, така велика, що, в принципі, на іншій частині карті наче взагалі пожеж немає.
І ось тут, в ось цих регіонах, ось цих, де жовте, це сто сорок п'ять пожеж на радіус п'ятнадцять кілометрів. В принципі, ну, Черкаси в довжину десь кілометрів п'ятнадцять, в принципі. Тобто, а радіус п'ятнадцять кілометрів, ну це може десь Київ, і там, типу, сто сорок п'ять пожеж, якщо намагатися якось перенести це. Ось, і нам і задача нашого дослідження була розмежувати, які пожежі є природніми, а які спричинені війною. Це дуже важко, тому що зрозуміло, що на лінії фронту ніхто не буде цього документувати. Ті метеорологічні станції, які могли б збирати якісь дані на лінії фронту, теж перестали працювати. І ми тоді використали супутникові дані і такий індекс, який називається Fire Weather Index, це індекс пожежонебезпечної погоди. Ось є, є такий індекс, він розраховується щоденно для всього світу, і можна побачити, де, низь, де низька е, ризик пожежної небезпеки, а де високий і екстремальний. І на основі цих даних ми робили відсоткову, відсоткову атрибуцію, типу, які ж пожежі були все-таки, там, наприклад, при низькому, низькій пожежній небезпеці, і а, чи скільки було цих пожеж в той період. Тобто в нас була мапа пожеж, ось. А, ми накладали на цю мапу пожеж, як, як я казала, шарами, мапу пожежної небезпеки, і для кожного дня розраховували, при якій пожежній небезпеці ця пожежа відбулася. І потім, щоб порівняти з пожежами на мирній території, ми обрали ось цими блакитними квадратами таку ж кількість, наприклад, сільськогосподарських земель, яка знаходиться на ось цій території. І зробили ось такі дуже велику аналітику, скільки відсотків пожеж при тій чи іншій пожеж, при тому чи іншому індексі варто віднести до тих, що спричинені війною. Можливо, зараз трохи складно, але робота насправді дуже цікава, раджу її переглянути. Цю роботу представляли нещодавно на великому кліматичному форумі в Бразилії. І насправді робота дуже важлива, тому що ніхто ще в світі не намагався таким чином, по-перше, атрибувати щось, атрибувати пожежі до війни, а ще й потім вираховувати викиди від цих пожеж для того, щоб потім виставити Росії репарації. Чи є інші ще запитання?
Питання, Світлана, а це приводиться так до питання, що як можна точно вирахувати, наприклад, що було саме через спричинено через удар, наприклад, ракета чи ще.
Точно. Там не, коли картували пожежі, там не було е, причини пожежі.
А, тобто там просто.
Тобто причину пожежі вираховували ми за допомогою даних погоди. Типу, чи було якесь,
Типу, влучення ближче.
чи була там, типу, суха погода для того, щоб почалося якесь возгорання. А, типу, саме картування пожеж було на основі саме космічних знімків, де було видно, що щось горить, де було видно, що щось вигоріло.
Sorry, в мене цього немає в презентації, тому я не можу показати цього. Але можемо потім відкрити цей звіт і детально його розглянути вже після кінця події. Окей. Гаразд, тоді я вам дякую. Власне, це мої контакти, якщо захочете сконтактувати зі мною з приводу якихось даних чи якихось питань. Це мій ResearchGate, де, в принципі, все, що я сьогодні розповідала, я все там викладаю. Це вже ку ар-код для того, щоб донатити на наше П П О. І також для тих, хто онлайн, для тих, хто не з Черкас, думаю, ви теж захочете задонатити, тому що шахеди тоді не долітатимуть і до вас. Все, дякую і запрошую наступного спікера.